Всім привіт! У нас сьогодні двадцять перше травня, таке відчуття, що липня. Спека літня. У дворі, напевно, усі тридцять градусів. Добре, що розпускається виноград і скоро вже буде тінь. А так втриматися, ну, що в місті з асфальтом, що у нас у дворі ж асфальт. І будинок, будинок бетонний. Влітку дуже спекотно, особливо вночі. Вдень у будинку гарно знаходитись. Я їду з пошти, забрала посилки від пані Ірини, автор віршів для Бусі і посилки для Бусі. Зараз приїду, розпакую. Але і плюс в такій погоді. Вчора був дощик в обіди, легенький такий, тихий, але промочив непогано. І вчора, і сьогодні вдень я займаюся тим, що перу з хати килимові дорожки вчора, сьогодні килим, і на завтра в мене ще один килим є. Вчора аж чотири екзем-, чотири екземпляри попрала. І сохне дуже гарно. Така погода, навіть вчора дощ був і все дуже гарно посохло. Ну що, фух, перепочила дуже, ну дуже спекотно. Аж не віриться, що шість днів тому був заморозок. Ще й вечорами розсаду садимо. Поїду зараз, покажу. Можливо, буду розпаковку робити в будинку, може Буся прийде подивиться. Це така дуже потрібна річ, бо два роки тому, не знаючи, що буде далі, я думала Бусю вивозити у пластиковому відрі в білому з кришкою, робити отвори, і якщо раптом евакуація, то вивозить. Потім якось у нас більш ситуація в області стабілізувалася, і я якось відклала на задній план придбання переноски. Тоді в мене канал доходу ніякого не приносив, квітів нічого я такого не продавала. І я все якось не доходили в мене до цього руки. Зараз я розпакую і покажу. Дивіться, це тобі прийшло? Куди ти пішов? Зараз другу посилку будемо розпаковувати, він буде тут як тут. Он уже меблі дизайнить. А тут якось ми списалися з пані Іриною, і я пишу їй, що, мабуть, цього року до дня народження Бусі, в нього одинадцятого липня йому буде вісім років, ну, до дня народження, не до дня народження, але цього року хочу придбати йому переноску, тому що, чесне слово, я мамі кажу, не знаю, чи куплять мені на той рік для розсади, для квітів усе, чи не куплять, бо не знаєш з такою ситуацією, особливо на Сумщині, не знаєш, що далі буде. А вона мені написала, що в них від котика, в них був котик вісімнадцять років, по-моєму, вісімнадцять, залишилася. Отут її переноска. Дивіться, яка гарна для бусічки. Видно на камеру. Шикарнюча переноска. Я ще розберуся, як вона тут. У мене ж ніколи такого не було. Як воно тут що. Походу знімається верх, так? М-м-м. Там ще щось всередині. Яка гарна переносочка. Знаєте, краще хай вона мені не знадобиться. Бусінь, ну що ти там сидиш окремо? Хай краще вона мені не знадобиться. Але я її ось поставлю, щоб Буся до неї привикав. Тому що хай там що, а Бусічку, в мене навіть думки такої немає його покинуть. Не, не возьмуть мене з Бусічкою, я без нього нікуди. Ой, Бусінка! Боже, пані Ірино, ви читаєте мої думки. У мене є йому пластикова, я в Аврорі брала зелена, така на, на два цих відсіки. Я йому туди, <laughs> що я не пробувала? Ну, торохтить вона, ну страшне, він оце лиже, її оце тягає. Там стоїть він на дерев'яному покритті. Мені приходиться, як я ж туди щось насипаю, ставити його на килим, щоб вона не так, ну я не знаю, ну робило і придумувало таке, у кого ні котів, ні собак не було. Я все думаю, треба йому купити якусь таку, щоб вона була така важенька і така, щоб не тіліпало її, щоб Буся її не тіліпав язиком туди-сюди. Шикарно, Буся! Бусь! Я його потім піднесу, він подивиться. Так, це відклади. О, іде. Бусінька, давай ми це приберемо. Ану, підходь, участвуй. Це твоє. Я не знаю. Вид... Ото, оце твоє. І оце твоє. Дивися, яка хата. Диви, я не знаю, як його там відкривати, але хата це твоя. Як оцю штучку відкривати. А, ага. Дійшло мені. Отак. Оце твоя хата буде. Дивись. <laughs> О, а це і мене побалували таким гарним рюкзачком. Повністю з текстилю. М-м-м. Дуже, дуже непогана штука. Буся, не тікай, зараз ще одна посилка буде. Боже, я вам вдячна. Місткий такий, карманчиків. І що дуже зручно, забруднився, вкинув, поправ у пральній машинці. Ой, та ви що, м'якенький такий. Краса, я вам дуже вдячна. Світленьке, веселеньке. Так, друга посилочка. Бусічка. Другу я вже трохи розпакувала, згори зняла плівку. Буська, диви, який тобі коврик. Він розправиться. Це ж можна, це як подвійний. Ну, як гарно буде. Кухтиками сюди тут, кіхтиками. Це у переноску. Буде такий ковричок. Ні, мені здається, оця сторона йому більш сподобається. Вона така. А, тут так можна. Буся. Бусь, іди сюди. Паштетиком поділишся? Ти подивись, Буся, яка смакота. З куркою. Ага, почув, іде. З кроликом. Бусінка. Іди сюди. Ти бачиш, яка смакота? Це тобі? Тобі? Це все тобі? Кажи дякую. Ти будеш таку? А що ти будеш? Ти фріскіс любиш, такий ми ще не куштували. Угу. І оптіміл ми ще не куштували. Ще б ми пробували. Ще б ми їли. І паштетик їли. А оце баночка, це ж також смаколик. Смаколик. Паштет з куркою та овочами. Бусічка, аж слюнки потекли. І такого ми ще не їли. Ну що, ти щасливий? Я щаслива. Так, от от там. Бусь, ось диви, яка дряпучка. Ага, отак кіхтиками. Ага, ця сторонка, мабуть, буде тобі улюбленішою. Мені здається, вона так для кіхтиків гарна. Ну що, Ти задоволений? А ми з ним пішли гуляти, десь двадцять хвилин чи півгодинки погуляли, мені дзвонять з пошти, що посилки прийшли. А в нас Укрпошта пересувне, думаю, щоб вони не поїхали. Я за нього на руки, він сердиться, м'явкає, що мало ще погуляли. Отак, отак її кусай, кусай її ту руку. Будеш їсти? Бусь, будеш? Покажеш, який в тебе гарний апетитик? Мисочка чистенька, чистенька. Будеш? Шебу тобі? Ну що, ми дуже вдячні, пані Ірино. Ми на сьомому небі. Ану, куштуй. А, ой, аж випало. Ой, о, ти що? На килим. <laughs> Ми вам дуже вдячні. Рюкзак мені сподобався. Наступного разу, як куди їхатиму, буду надягати його. А, яка зручна річ, до речі. Ой, телефон нормально не виставила. Зараз я надягну. Ну, тут відрегулювати. Та ви що? Шикарне. Світленьке, до всього піде. Дуже-дуже ми вам вдячні. Буся вон їсть. Мисочку признав. Не знаю, як ще подякувати. Більшість людей, які трапляються нам на каналі з Бусею, дуже гарно до нас ставляться. І це радує. Дякую вам ще раз. Уже доїдає Бусічка. Зараз покажу. Он він. Як він гарнесенько. Бусь, добавочки? Бусь. Давай вже доїдай. Що тут? вісімдесят п'ять грам. Зараз, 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 зараз. О, так. Ти ж мій хлопчик. Ну, все. Це і вночі мене будитиме, щоб їсти давала. <laughs> Ти щасливий? От таке сьогодні у нас відео. Поставлю десь у кімнаті йому переноску, постелю туди килимок, хай звикає.
Звичайно, краще, щоб вона нам не знадобилася. Це найголовніше, але береженого Бог береже, хай буде. Бо навіть і думки немає залишити його на призволяще, раптом що. Ще раз дякую і зустрінемось у наступних відео.